Встигли відчути себе пожежниками, проте сподіваються, що їх допомога не знадобиться, так говорить настоятель Свято-Воскресенського Гурбинського чоловічого монастиря на Повстанських могилах архімандрит Онуфрій. Адже саме там заснована добровільна пожежна команда, до якої входитимуть ченці.
Ми надіємося, що воно ніколи нам не знадобиться, нікуди такі виїзди. Хай вона краще буде окрасою для нашої обителі, ми будемо знати, що вона є, і люди будуть надіятися, що вона є, але ми надіємося, що вона ніколи не буде виїжджати з цього гаража, і нам не треба буде звикати до цього пожежного образу.
Пожежну команду створювали спільно із обласним управлінням ДСНС. Вони передали автомобіль та провели спеціальне навчання, аби добровольці мали базові навички роботи рятувальників.
Автомобіль «Івеко Магірус», близько тонни води, оснащений насосною установкою. Ми забезпечили всіх членів пожежної команди бойовим спеціальним одягом і обладнанням і навчили. Це сама дальня точка бувшого Здолбунівського району, і до найближчого державного пожежного рятувального підрозділу є велика відстань.
Микола Брилюк – місцевий мешканець села Мости, чоловік-пенсіонер, проте каже, хоче бути корисним і допомагати громаді, тому й долучився до пожежної команди.
Вона важлива, бо через що віддалені, ну, мається, як сказати, Мізоч далі. А ці села, що по кругу, це Мости, Зелений Дуб, Будераж, Святе, Буща. Вирішили створити пожежну добровольну команду. Нас навчали, як розмотувати рукави, як подавати воду, от, закачувати воду.
Така добровільна пожежна команда є унікальною та першою в Україні, адже досі до жодної з них не входили ченці. Вона складається з 6 осіб, двох священнослужителів монастиря, двох працівників лісового господарства та ще двох мешканців села Мости.
Місцева громада виділила кошти для навчання цих добровольців. Вони на безоплатній основі, але завжди поруч і завжди будуть готові допомогти місцевим громадам. Наша задача – створювати такі місцеві пожежні команди кругом, тому що важливо побудувати таку протипожежну всеохоплюючу оборону. Така ідея розбудувати по всій території України добровільні пожежні команди для того, щоб вони могли професійним пожежникам, нашим рятувальникам допомогти.
Команда обслуговуватиме найближчі до монастиря села, зокрема Мости, Зелений Дуб, Святе, Будераж і Бущу. Базуватиметься вона на території монастиря. Там підготували теплий гараж, мають паливно-мастильні матеріали та відповідну водійську категорію для керування авто. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.